Товариство, доброго здоров'я! Будні свиновода, як і завжди, на зв'язку. Друзі, радий вітати всіх, хто перейшов до цього відео. Обов'язково залишайтеся разом з нами. Друзі, підписуйтесь на наш YouTube канал, всі ті, хто цього не зробив. Доєднуйтесь до нашої маленької, але дуже дружної сім'ї людей, які люблять свинарство, життя в селі. Ну а у нас, друзі, черговий робочий день на нашому маленькому домашньому господарстві. Друзі, попрацюємо і обговоримо разом з вами ряд тих важливих питань, які всім нам цікаві. Друзі, щосуботи піднімаємо тему цінової політики на живу вагу. Я, як і завжди, розповідаю вам все, що відбувається у нашій Сумській області і Конотопському районі безпосередньо, із цінами на живу вагу, із цінами на сало, м'ясо, на півтуші. Ну а ви, друзі, обов'язково перейдіть у коментарі і напишіть, що відбувається у ваших регіонах із всім тим, що я перерахував.
Друзі,
На календарі у нас сімнадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятий рік, щоб було чітке розуміння, на який саме період відзняти це відео. І що робиться у нас на сьогоднішній день із цінами на живу вагу. Друзі, на рівні від вісімдесяти трьох до дев'яноста гривень за кілограм на сьогоднішній день в цьому от діапазоні купуються і продаються поросята у нашому регіоні України. Нагадаю, що це Конотопський район, Сумська область. Вчора спілкувався з своїм колегою, в Тіктоці робив відеоматеріальчик з приводу цього, що приїхали до нього із Чернігівської області, поросятка в круг вийшли сто п'ятдесят кілограмів, трьохпородний гібрид м'ясного направлення, дали дев'яносто чотири гривні за кілограм живої ваги. Так що ціна є, ціна не просаджується, як про то багато хто писав. Поросят на ринку дуже і дуже мало, на свинокомплексах і в Чернігівській області. Відпускна ціна на сьогоднішній день також під дев'яносто чотири гривні за кілограм. Так що ціна є, сказати про те, що її немає, можна так сказати, язик не повертається. Що стосується, друзі, свиноматки, тридцять п'ять сорок гривень і неохоче їх беруть, тому що ну, хлопці регулярно цікавляться і якраз запитують стосовно того, що в нас і по чому у нас беруть свиноматок. Друзі, ціни на напівтуші від ста тридцяти п'яти до ста сорока п'яти гривень. Що стосується цін на м'ясо у роздріб, вони як піднялися в період передпасхальний, так і тримаються на сьогоднішній день.
гривень,
Не гривнею вверх, не гривнею вниз, як то кажуть.
е,
Ціна ошийка у м'ясному павільйоні і на базарі триста гривень за кілограм.
е,
Задок від ста дев'яноста гривень до двохсот десяти гривень за кілограм. Лопатка сто дев'яносто гривень за кілограм, балик з кісткою сто вісімдесят п'ять сто дев'яносто гривень, е, за кілограм, без кістки двісті десять гривень е, за кілограм. Корейка е, сто дев'яносто гривень за кілограм і сало від сімдесяти до ста сорока п'яти гривень е, за кілограм. Глобально базари трішечки покращилися в порівнянні із е, минулим тижнем, але, звісно, от е, того ажіотажу і того розбору свинини, яка була за тиждень, за два, за три до передпасхальних свят, такого немає. Але в середньому е, порося продається за два-два з половиною дні, якщо це порося під двісті кілограм. Я вважаю, що це доволі таки непогані базари, відштовхуючись від реалій сьогодення. До речі, друзі, е, пишіть, будь ласка, в коментарях, е, які ціни у вас на свинину, що відбувається на ринку куплі-продажі свинини. Е, Трішечки базари у вас активізовуються, чи трішечки базари у вас е, погіршуються. Я думаю, як мені, так і нашим глядачам і підписникам буде е, доволі таки цікаво подивитися, що у нас відбувається.